Ла-ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, маємо піст сьогодні, маємо вже передостанню неділю посту, так швидко піст пролетів. Я щось думав, що буде до кінця місяця, а тут дивлюсь, що двадцятого числа вже і Пасха. Так якось швидко трохи мене вибило час під ніг, коли ми вирішили влаштувати поїздку до Риму. Зазвонив до мене отець Роман і каже, давай зорганізуємо автобус до, до Риму на, на з'їзд, на з'їзд, не на з'їзд, а на День Української греко-католицької церкви в Римі, в Ватикані. І, власне, дуже було це важко зробити, дуже багато треба було готелів шукати, бо все було вин-, винайнято за час до цього. І, і ще навіть один готель не знайдений в Падуї, <laughs> але вже запускаємо реєстрацію, готель дошукаємо. Ну, то хто, хто бажає, то можете вже реєструватися. Місць буде мало, а один автобус тільки. На більше людей просто неможливо знайти ні готель, ні, ні автобусів нема, ну нічого нема. І єдине бачу, що Бог так покерував, що якось і знайшов автобус, коли казали вже, що неможливо, нема нічого, все зайнято. І знайшли автобус, і знайшли готель в Римі, це найголовніше було. І якось воно пішло. Е, ну, але треба було працювати зранку до ночі, та, тиждень. Е, тому вибачте, е, якщо було щось не так. <laughs> Е, не встигаю, просто не встигаю відео знімати, але вірю, що знайду час і в плейліст «Худнемо з Богом» додати деякий матеріал, який потрібно, бо матеріалу є багато, лише часу нема багато, так? Тож всі, хто бажають в Рим, то записуйтесь. І сьогодні візьмемо послання, двадцять п'яте січня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, із часом Великого посту ви наближаєтесь до часу благодаті. Ваше серце, як зорана земля, готова прийняти плід, що зросте в добро. Дітоньки, ви вільні вибрати добро або зло. Тому закликаю вас, моліться і постіть, посадіть радість, і плід радості буде рости у ваших серцях для вашого добра. А інші побачать його та приймуть через ваше життя. Відречіться гріха і обережіть життя вічне. Оберіть життя вічне. Я з вами і заступаюся за вас перед моїм сином. Дякую, що відповіли на мій заклик.
Бачимо, Марія так чудово каже про піст, що ми з цим постом, великим постом, та, наближаємось до великої благодаті. До великої благодаті, а це Воскресіння. Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І це є найвеличніша подія, яку ми маємо святкувати. І, звісно, та подія, якою маємо жити. Дійсно, маємо жити Воскресінням, бо Ісус воскрес. Це, це є перемога, це є надія і це є життя. Але час Великого посту нам нагадує, що, що коштувало Ісусу це Воскресіння, так? Щоб перемогти, йому прийшлось принизитись, бути е, тише, тише та й трави, ниже трави, та бути звичайною людиною. Богу прийшлося стати звичайною людиною, е, щоб прийти і тут постраждати, тут прийти, мати всі види пригнічення, всі види болю, для того, щоб дати цю перемогу, подарувати цю перемогу нам. нам. І це, власне, є цінність, цінність е, і мета Великого посту, е, щоб розуміти, що за боротьбою або за великою славою, за великим благословінням іде боротьба. Іде боротьба, і Ісус показав, як треба боротися, так? Як треба стояти в правді, у вірі аж до смерті. Твоє серце, як каже Марія, із часом Великого посту ти наближаєшся до часу благодаті. Твоє серце, як зорана земля, готове прийняти плід, що зросте в добро. Бачимо, хто добре проходив піст, то це як землю ми зорали. Зараз тут в Меджугорі, до речі, багато е, садять картоплю і ці землі зорають. Ну тут вже сезон, дехто вже місяць тому посадив картоплю. Ну, вони тут два рази садять на рік картоплю. Е, такі люди, ну, цікаві. Але багато зараз теж, е, моя хата там стоїть, там, де я живу, в полі, то багато спахують, оруть цю землю, орають і, власне, будуть щось садити. І це, власне, тільки так і нагадує, це з цим словом переплітається, що е, твоє серце, як зорана земля, готово прийняти плід, що зросте в добро. Дитинко, ти вільний вибрати добро або зло. Бачимо цю вільність знову. Марія каже, ти вільний вибирати. Ти вільний, тебе ніхто не змушує, та? Е, слідувати за Христом, е, бути з Господом, ніхто не змушує. Щоб потім, знаєте, чому не змушує? Щоб потім ти не нарікав. О, я жив без Господа, мені так файно було, а тут пішов за Господом і мені так стало зле. Бо я там почав, мене почали переслідувати, мене почали е, каменувати, так, мене почали е, від, відкидати собутильники, друзі, приятелі, ну, в основному собутильники.
Але так є, так є, що переміна буде, і ти війдеш в цю час, ми вже казали на тому тижні за час пустині, що треба пройти час пустині, відречення, відкинення, але потім ти входиш в цю іншу, в іншу, в інший стан, стан Царства Божого. Але треба проходити і вибирати кожного дня добро або зло. Тому закликаю тебе, молись і пости. Посади радість, і плід радості буде рости у твоєму серці для твого добра. Посади, каже, радість. Зараз всю землю зорану, ще тиждень ораємо землю та готуємо, культивуємо її. А на Воскресіння, на, на Пасху садимо радість в своє серце. Посади радість, каже, як, знаєте, насіння, кинь радість в своє серце, і тоді будеш цілий рік знову в радості, плід, бо воно буде зростати. Коли картоплю садимо, вона ж потім дає плід, та, урожай, зростає. Так само. Тому сьогодні закликаю вас подумати над цим. Чи посадиш ти на Пасху радість, чи хочеш ти посадити цю радість? Чи хочеш бути, ну, та, звичайний день, звичайний календарний день, який, ну, нічим не відрізняється від іншого, та, звичайна неділя. Ні, це є велика радість, яку треба посадити. Але перед цим землю треба вспахати, скультивувати, приготувати, щоб добра була земля. І тоді, каже Марія, плід радості буде рости у твоєму серці для твого добра. Для твого добра. Радість іде для твого, для твого добра. Не для е, твого, не знаю, не добра. Так? Для твого добра. А інші побачать його та приймуть через твоє життя. Інші побачать цю радість, побачать це добро, яке в твоєму житті відбувається, і приймуть через твоє життя. Приймуть, також захочуть прийняти це насіння, захочуть прийняти цю радість, захочуть прийняти це спасіння, цю свободу через, через те, що бачать в своєму житті великі зміни. Відречись гріха і обери життя вічне. Каже Марія, відречись від гріха і обери життя вічне. І твоє життя не тільки стане вічним після смерті, а твоє життя вже почне входити у вічність з того дня, коли ти відречешся від гріха. Я з тобою і заступаюся за тебе перед моїм сином. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тому сьогодні триваємо в пості, вже не так багато лишилось, так? Але треба дотягнути, довитривати в цьому пості, щоб цю землю до кінця, знаєте, розпушити так, щоб вона вже була такою, аж просто зернину кидаєш, і вона аж туди втоплюється, так? І, і потім ці плоди радості в день Воскресіння Посіємо в наші серця, посіємо в цю землю. Я хочу, щоб ви просто це уявили, як воно від мені тут легше уявляти, бо я бачу ці землі вспахані, в когось просто орана, в когось вже закультивована, вона вже така, знаєте, м'якенька, така файна, а в того ще так груба. То я хочу, щоб ви побачили, як сьогодні серце, чи воно на грубо вспахане, чи воно вже так, знаєте, культивовано, так виглажено. Всі бортики, всі стіночки, обніжки, це все вже готове, підкопане, підровняно. І тоді цю землю просто, а, аж смак такий, аж така, е, запах цієї землі такий приємний. Готовий, земля готова до посіву. Ось так ми маємо е, бути готові до Пасхи. Тому ще цей тиждень, е, цей і цей вікенд, і останній тиждень до Пасхи, давайте будемо працювати над цим, щоб своє серце приготувати для сіяння радості. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.